Ніж Лесь Курбас. Це цитата від Шевельова, з яким ми зустрічалися в Нью-Йорку. Тобто, от дивне, дивне, дивне поєднання. Любов, і він вкладав це в людей, та? Через любов він вкладав оці знання про людину, про, про пульсації в людині, про емоції в людині. Він відкривав, відкривав, відкривав і народжував те, що потім навіть в реалістичному театрі, в який потім запхали всю цю українську, українську театральну, театральну ситуацію, в музично-драматичному, чи там якось там гопаковому театрі, як потім уже ми, ми це все. Ці актори чомусь, у всіх рецензіях читаєш, вони після нього, вони мають якийсь такий дивний світ в очах. Ніби існують в п'єсах Корнійчука або там Микитенка. А вони чимось відрізняються від тих театрів, які от по... Чому? Парадокс. Тому що у них підсвідомо вже сиділо це знання про себе, про внутрішню, зовнішню е, поведінку себе. Можливо, на, інту... на інтуїтивному, якомусь і, і підсвідомому рівні вони мали ці базові знання і, і могли в будь-якому матеріалі піднімати це життя, піднімати цей світ трошечки над і дарувати оце тепле, духовне, що притягує, приваблює аудиторію і от, ну, таку мистецьку територію. Вибачте за досить емоційні такі.